Самі проблеми в стосунках, ті ж образи, те саме відчуття самотності, навіть поруч з кимось. Знову гроші приходять і зникають. Знову на роботі, мов у пастці. Ти вкладаєш душу в інших, а у відповідь тиша, розчарування або зрада. І болить, бо здається, що ти вже це проходила. Чому це все повторюється? Це не слабкість і не твоя провина. Це сценарій, що закладений глибоко. І його можна побачити. Через розклад Таро ми вийдемо на причинно-наслідковий зв'язок. Через регресію торкнемося досвіду, який досі тримає тебе. І через розстановки побачимо, чиї рішення ти несеш. Через терапію знайдеш себе справжню, без масок. Мене звати Віта Романюк, і я допомагаю людям, які втомилися жити болем. Напишіть шлях в Директ або в коментар, якщо відчуваєте, що це про вас. Змінити життя можливо, коли розумієш, де корінь проблем.